Київ Morning Show.
Доброго ранку, друзі, доброго ранку всім, якщо можна назвати його добрим. Сподіваюсь, все у вас гаразд, все ви, ви цілі, живі і неушкоджені. Це Київ Morning Show на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Говоримо далі, говоримо про важливе, говоримо про цікаве. І, звісно, будемо виходити на зв'язок з нашим наступним гостем. А ми е, кілька слів про те, що ми пережили е, чергову пекельну ніч. Бачили ми, що е, застосовувалися практично всі види озброєнь окупантів. На Київ летіли і шахеди, і а, балістичне озброєння. А, станом на зараз відомо про одного загиблого і кількох поранених. Стежимо насправді за а, новинами, стежимо за а, роботою наших спеціальних служб щодо подолання наслідків а, цієї масованої атаки. Ну і бачите, як, як варіант те, що ми завжди кажемо, що завжди треба користуватися укриттями, вони можуть зберегти життя, тому що, наприклад, якщо говорити про влучання в житловий комплекс в Шевченківському районі, попри те, що там пошкоджено кілька квартир, люди вчасно спустилися в укриття і а, ні постраждалих, ні загиблих там, на щастя, немає. Тому, друзі, бачите, це вкотре доводить, що укриття надійні, вони можуть вберегти життя. Хоча, от бачите, якщо говорити про станцію метро Лук'янівська, наприклад, то там через те, що влучали шахеди саме в вхідну групу, так, і в вестибюль станції метро, то внизу на платформі, де переховувалося багато людей, було задимлення. Через це, бачив ці світлини ще вночі, але там казали, що вмикали провітрювання на максимум, щоб цей дим витягнуло. Однак, бачите, попри те, що було важко дихати, люди залишилися живі, цілі і неушкоджені. Отже, така от ситуація станом на ранок. Зараз повітряні сили підраховують, скільки було застосовано по нам різноманітних видів озброєнь, і шахедів, і ракет. Вся ця інформація з'явиться обов'язково, ми вам її теж перекажемо. А своєю чергою рухаємося далі і будемо говорити з Євгенієм Мурченко. Це адвокат, керівник кримінальної практики АО «Віннер». І поговоримо ми з вами, пане Євген, доброго ранку вам,
Да, добрий ранок.
про те, що наші чиновники вигадали собі схемки, знаєте, схемки, мутки, мутки, схемки. От, е- і бачите, що насправді, друзі, якось так в цих схемках кінця краю не видно. От давайте наведу кілька прикладів. Власне, тут зробили ен джі ел Media, наші гроші Львів, от вони тепер так називаються, ен джі ел Media, вони зробили певну, певне розслідування про те, що наші чиновники, політики, правоохоронці декларують автомобілі, і непогані, знаєте, автомобілі, дуже за смішними цінами. Ну, давайте от так на секундочку вам, наприклад, як варіант, так, зараз, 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 секунду, секунду. А, ось, наприклад, депутат Верховної Ради Максим Соколов в жовтні двадцять другого придбав собі Toyota Highlander гібрид того ж таки року, двадцять другого, тобто абсолютно свіжий автомобіль, лише за десять тисяч гривень. Знаєте, мій смартфон коштує дорожче. Але, скажімо так, в, в декларації вказав, ну, тобто, от цю суму в десять тисяч гривень, але насправді, ну, це ж неможливо купити таку машину, тому що коштує вона в двісті разів дорожче. Або, наприклад, колишня народна депутатка Ірина Кормишкіна в новій декларації зазначила, що користується на секундочку автомобілем Mercedes Maybach ес п'ятсот вісімдесят, знову ж таки, двадцять другого року, і оцінила вона його в триста п'ятдесят тисяч гривень, порахуйте, скільки це в доларах. Ну, тобто, це так коштує так непогана машина, але не Майбах, тому що Майбах, його офіційна вартість стартує від дванадцяти мільйонів гривень, на секундочку. Так от, тут вже переходимо до нашої розмови з вами, пане Євген.
Так.
Як так виходить, що виходить, що можна в декларації вказати менші, меншу вартість, чи як?
Ну, дивіться, ви на початку вірно сказали, що наші чиновники плюс схемки, це завжди у нас так було в країні, завжди таке і завжди залишається. Проблематикою є е, саме недоліки нашого законодавства, але першочергово я хотів би сказати, не хочу наговорити на всіх чиновників, можливо, <clears throat> деякі з них, наприклад, і купили такий Mercedes Maybach за триста п'ятдесят тисяч гривень. Може це полягати в тому, що, можливо, автомобіль новий, але може бути таке, що там пробігу десь під п'ятсот тисяч, що мало ймовірно, але може таке бути. Або, наприклад, там щось трапилось з двигуном, двигун там вже його треба на металобрухт здавати, і вони купують таку ціну. Ну, це якби може бути така думка, але мало ймовірно. Але якщо поговорити насправді, то, на жаль, у нас в законодавстві про запобігання корупції є певні недоліки, а саме вони полягають в тому, що законодавство передбачає, що чиновники, держслужбовці повинні зазначати вартість майна на момент придбання такого майна. Тобто, що вони роблять? Вони роблять звичайний договір купівлі-продажу, зазначають там ціну там десять тисяч гривень, хоча автомобіль коштує набагато більше, і таким чином вони, можна сказати, уникають відповідальності, тому що вони ж, ну, не знають, продавець виставив таку ціну, я за таку ціну і купив. Що дійсно не відповідає дійсним вимогам, оскільки ми можемо на авторіо просто передивитися, яка вартість автомобіля, і зрозуміти, чи дійсно це так, чи дійсно це не так.
Але, на жаль, є такі недоліки. Тим паче, що НАЗК, коли вони перевіряють, не, немає обов'язку саме порівнювати ринкові ціни. Навіть суди в судових провадженнях зазначають, інколи стають на сторону наших державних службовців і просто зазначають, що от в договорі ціна вказана, відповідно за таку ціну він і купив даний автомобіль. Що більше, можна сказати навіть так.
Просто, пане Євгене, секундочку, просто якась цікава історія, наприклад, от чомусь, коли треба платити податки, ну от знаєте, у нас є, наприклад, в Україні податок на нерухомість. Тобто, якщо ти купив, наприклад, собі нерухомість, приватизував її, ти в перші три роки можеш її, звісно, продати, але заплатиш п'ять відсотків державі. Є у нас така, такий закон. Це буцімто е, для боротьби з перекупами.
Да, да, є.
З одного боку він правильний, тому що якщо ти продаєш одну квартиру за перші три роки, коли ти став її власником, ти платиш п'ять відсотків, за другу, там, здається, вже десять відсотків, за третю вісімнадцять відсотків.
І так вище, да.
Так, так. Ну, тобто, з одного боку, це класна історія, але там чомусь при оподаткуванні враховується не та вартість, за яку ти її купив, а ринкова вже вартість, яка набагато вища, тому що будинок вже стоїть, він побудований, він вже є, навколо нього є певна інфраструктура, і, відповідно, ціна його, ну, тобто квартири там або якоїсь нерухомості зростає. А чомусь а, от в такій судовій тяганині не враховується ринкова вартість автомобіля. Як цікаво.
Так, все вірно. Так як я і сказав, це проблема лише нашого законодавства, тому що ну, майже в кожному нашому законодавстві є якісь маленькі лазейки, які можна використовувати там для сторони захисту, для інших там осіб. От в нашому законодавстві про запобігання корупції так і чітко зазначено, що повинні зазначити вартість майна на момент придбання, тобто не ринкову вартість. Вони написали, що автомобіль коштує там десять тисяч гривень. От вони на таку суму погодились, таку суму вказали. А ринкова вартість може коштувати там в десятки, в двадцять разів більше.
А, добре, тоді е, ще такий момент. Е, ну, ми розуміємо, що це певний, е, певна така лазівка, щоби що. Ну от, добре, в декларації там вказали, що дійсно купили автомобіль не за там п'ятдесят тисяч доларів, а там умовно за тисячу доларів, або там за п'ятсот доларів. Що це означає? Ну, тобто, м- всі прекрасно розуміють, що такого бути не може. Ну, тобто, ні, можна, звісно, купити машину за п'ятсот доларів, але це буде якась стара «Лада», а не «Хайлендер» двадцять другого року випуску.
Да.
А, от, то для чого вони це роблять, на вашу думку? Що, що вони прикривають?
Ну, е, як би це банально не звучало, це просто приховання своїх реальних активів. Наприклад, е, всі ми розуміємо, що таке корупція, всі ми розуміємо, як даються хабарі і все інше. І от е, показуючи таку вартість, вони просто не показують свої реальні статки. Оскільки якщо вони покажуть, що там Mercedes Maybach коштує дванадцять мільйонів гривень, вона зазначить цю ціну, а потім в неї НАБУ і НАЗК може запитати, а покажіть, будь ласка, походження коштів, де ви взяли такі кошти, щоб придбати такий автомобіль такого класу. Відповідно, вони зазначають маленькі ціни, оскільки ну, невигідно їм, по суті, стріляти собі в ногу. Вони зазначать велику суму і, відповідно, до них прийдуть з перевіркою, і вже буде набагато більша кримінальна відповідальність. Навіть оця особа, про яку ви говорили, вона вже притяглася до відповідальності щодо незаконного збагачення.
Добре, тоді ще такий момент. А, а от за те, що вони вказують в декларації таку неправдиву інформацію, яка відповідальність?
У нас є дві відповідальності. Перша – це кримінальна, якщо там є певна межа розбіжності з деклараціями, це там більше мільйона гривень. Ну, відповідальність там дуже така, знаєте, легенька, це може бути штрафні санкції, може бути відсторонення від займання певних посад і займатися якоюсь там певною діяльністю. А друга відповідальність – це у нас є Кодекс України про адміністративне правопорушення, де також передбачена відповідальність, але там набагато менше штрафні санкції, ті ж самі штрафи. Тобто і навіть в таких випадках, в таких маленьких відповідальностей все одно а, велика практика судів, що вони стають на користь, можна сказати, державних службовців, оскільки якщо в договорі є, договір є чинний, особа підтверджує, що продала автомобіль за таку ціну, відповідно, і вони не бачать тут складу якогось правопорушення.
Добре, але от дивіться, наприклад, ще один юрист, Юрій, Олексій Бойко, не Юрій, ні-ні-ні, ми знаємо того юриста Юрія Бойка, нам його не треба. Інший юрист, це якраз юрист Центру протидії корупції, каже, що декларант має право не вказувати вартість, якщо її не знає, проте, якщо вартість все ж таки вказана, то Національне агентство запобігання корупції може цілком запитати про підтверджувальні документи. Тобто це, а це які документи? Це от якраз те, про що ви кажете, це договір куплі-продажу чи, чи як? Ну, я розумію, що на нерухомість одне, але на, але на машину, от цікаво.
Ну, по суті, ну так, от як ви сказали, щодо нерухомості, там же ж ми коли купуємо нерухомість, нам треба, щоб був звіт оцінювача, оскільки він оцінює квартиру, він не може зробити її менше, ніж встановлено там Державним фондом майна. А те, що ви сказали, от коли можна не зазначати ціну, це якщо, наприклад, ти машину не придбав, не купив, а просто взяв її в користування. Ти взяв у користування в сторонньої людини, ти її відображаєш в декларації, але ти не можеш побачити реальну ціну, оскільки тобі просто особа-орендодавець не сказала цю ціну, тому ти її не зазначаєш. Якщо ти придбав машину, то ти, по суті, повинен зазначити ціну. Ну, а вже яку ціну зазначили, це вже саме банальне, да, це підтвердження, договір купівлі-продажу, акт прийому передачі, де вказана така ціна, і все. І, по суті, більше нічого.
Хм, як цікаво, так але ж акт купівлі-продажу, ну, тобто, от знову ж таки, по аналогії з нерухомістю, там є державний документ державного зразка, завірений нотаріусом, завірений, ну, тобто, де, де повністю дійсно все вказується, всі паспортні дані, вказується там і вартість, і, і умовно метраж, квадратура там того чи іншого об'єкта.
Так, так, так.
А м- з приводу машини, то документ максимально формальний.
Ну да. Навіть якщо взяти там звичайних людей, ми з вами, ми там коли купуємо автомобілі, то я сумніваюся, що завжди вказують реальну вартість. Ну, є таке, от я навіть коли придбавав, продавав автомобіль, то покупець, він просив, каже, давай не будемо зазначати там реальну вартість цього майна, давай зазначимо трішки менше. Ну, ви знаєте для чого, щоб там не платити жодних податків.
Ну, от, здається, і я, коли, коли теж купував автомобіль, то теж мене просив якраз таки та людина, яка продавала мені машину, теж просила трошки нижче вказати, і ми вказали там дійсно трошки нижче.
Да.
Ну, тому це, це поширена практика.
Але ми з вами не держслужбовці, тому ми можемо таке робити.
Ми можемо таке.
Законодавством нам це не заборонено.
О, добре, тоді ще такий момент. Е, знову ж таки, якщо приходить НАЗК і питає про підтверджувальні документи, машина, наприклад, в користуванні умовно тестя, не знаю, там, друга, брата, але купував її держслужбовець, просто якось так зміг він домовитися, щоб не на нього вона була оформлена. Все, відповідно, жодних питань до нього немає.
Ну, можна сказати, з однієї сторони, що не може бути. Якщо це, наприклад, найближчі родичі, то вже тут питання може виникати. Навіть також було багато в нашій країні випадків, коли а, державний службовець не має взагалі нічого. Ну, останній епізод це був а, працівник Державної міграційної служби, якщо не помиляюсь, де він користувався Мерседесом Гелендваген там за двісті п'ятдесят тисяч доларів, а автомобіль був накладений, о, придбаний був його матір'ю або тещою, точно не пам'ятаю. І от правоохоронці перевірили декларації, перевірили походження коштів цієї особи, на яку він був оформлений, і чітко зрозуміли, що в неї не було таких коштів, щоб придбати такий вартісний автомобіль. Відповідно, була застосована спеціальна конфіскація, і вже навіть Верховний суд підтвердив, що автомобіль було конфісковано правомірно, оскільки не було походження коштів на його придбання. Навіть не самим декларантом, а сторонньою особою.
Так, автомобіль конфіскували е, вже без повернення, тобто повернути його назад неможливо, правильно я розумію?
Так, так, так. Верховний суд вже підтвердив цю позицію.
Тобто таке відбувається лише тоді, коли це є, коли є висновок суду.
Да, це е, таке відбувається, але дуже-дуже-дуже маленькі відсотки, коли таке дійсно трапляється.
Бо зазвичай, як я вже повторю, да, як зазвичай вже повторював, стають на користь е, декларанта і зазначають, що в договорі зазначена ціна, у нас є свобода договору по цивільному законодавству, людина, якій е, ціну, яку захотіла, таку ціну і вказала.
Тобто в основному...
І вона за таку ціну придбала.
Хм, яка цікава історія. Добре, це стосується тільки машин, чи це може бути, наприклад, ну не знаю, ну з нерухомістю розібралися, з нерухомістю трошки складніше, там не все так просто, але якісь інші коштовні речі, не знаю, годинники, можливо, можливо, якісь е- предмети антикваріату, картини, да, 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 щось таке.
Ну, кар- картини, так, так, буває таке.
Там теж можна вказувати будь-яку ціну?
Ну, по суті, так, але от я коли також слідкував за всіма новинами, то зазвичай бачив, що от саме антикваріат, дорогі годинники, вони зазначають більш-менш реальну ціну. От саме, що більше турбує наших державних можновладців, це саме те, що автомобіль. От вони хочуть їздити на гарному автомобілі, але завжди показують, що купують його за, за смішні гроші. Ну, як я сказав, може там і дійсно, може там автомобіль повністю, знаєте, як був розбитий, як один посадовець сказав, що там його пополам привезли з Америки, я його повністю відновив, купив хоч там за тисячу доларів, повністю відновив, а вже потім продав його там за п'ятдесят тисяч доларів.
Добре, а от, до речі, а така схема, я його повністю відновив. Ну, тобто, окей, навіть якщо ти вклав в нього, там, хай він, він приїхав дійсно за тисячу доларів, але ти вклав, щоб відновити нормально автомобіль, ми з вами, як автомобілісти, розуміємо, ну, що це, ну, реально коштує грошей, особливо, якщо говорити про якийсь, ну, там, автомобіль умовно преміум класу чи там свіжих років, ну, тобто, плюс-мінус його відновлення до нового, ну, не до нового, а до прийнятного стану буде коштувати теж там суттєву е- суму грошей. А от тоді не, питає, не, не виникає в слідства питань, а де ви такі гроші взяли, щоб його відновити? Умовно, ви купили за тисячу і вклали в нього тридцять п'ять ще.
Ну так, це дійсно таке є, таке питання може існувати. Якщо я поставлю себе на місце слідчого, то, звичайно, я б цікавився. Ви купили за тисячу, це добре, у вас там заробітна плата це дозволяє. Ви вклали туди набагато більше грошей, але е, проблема в тому, як ми це докажемо. Як ми докажемо, що людина вклала саме таку кошту, кошти. А вдруг він його там відвіз кудись е, в село забите, де дядя Коля зробив тобі повністю все відновив там і за мізерні копійки. Тобто саме головне – це доказова база. Доказова база, яку можна буде потім принести в суд і показати, що дивіться, дійсно людина вчинила правопорушення, є підстави там вважати, що якесь є незаконне збагачення і так далі. Тобто саме доказова база має бути, що ти вклав в цю машину саме стільки-то грошових коштів.
Тобто, е, всякі, ну, я розумію, що припущення до справи, як то кажуть, не підіш'єш, а, але, добре, але ж.
Так, припущення не може бути доказом.
От, добре, але, ну, ще такий момент, якщо говорити от про такі ж ремонти навіть, ну, на, ну, дійсно, якщо це сталося десь в гаражі в дяді Колі або там дяді Васі, і це суперталановитий механік, який там все відновив, ну, але ж, слідчий же може, наприклад, зобов'язати чиновника принести там, не знаю, якісь акти там виконаних робіт з С Т О, ну, а, а, а чиновник може сказати, окей, в мене їх нема, я робив це там дійсно в гаражі. Все, на цьому от всі питання, ну, клас, ну, молодець, значить, дайте, дайте телефон цього талановитого механіка.
По суті, так. Ну, можна було б, знаєте, що зробити? Да. Можна було б по-іншому прийти, наприклад, але для цього нам треба було б мати, от дивимося з вами як професіонали, як фахівці. Беремо автомобіль, який тільки щойно привезений, да? Він коштує там тисячу доларів, тому що він там пополам розорваний, там нічого немає. Потім ми туди вкидаємо гроші, і в нас вже виходить автомобіль, який їздить спокійно дорогами, може пересуватись, можна його продавати. От треба саме встановити ціну, які матеріали були туди вкладені, і саме порівняти автомобіль, коли він приїхав, і автомобіль, коли він вже виїхав з С Т О. От якщо можна буде встановити, які саме кошти були туди вкладені, оцінити їх, які саме деталі були придбані, то тоді можна законно питати, а звідки ви взяли ці кошти, щоб відновити цей автомобіль. Але на практиці це довести вкрай дуже важко.
Хм, цікаво, цікаво. Ну, бачите, найголовніше, що за брехню в декларації, по суті, ну, немає ніякої відповідальності. От, от це мене найбільше тривожить, тому що е, виходить, що попри те, що ти зобов'язаний декларувати свої статки, свої доходи, а в певних категоріях, скажімо, в певних пунктах, так, ти можеш збрехати абсолютно, абсолютно безпечно.
На жаль, так. Ну, ви ж чудово розумієте, хто пише ці закони, хто їх приймає. Ті ж самі особи, які, по суті, зазначають вартість цих автомобілів.
Добре. Ну, логічно, саме так, саме так і є. Добре, якщо говорити ще про, ну, не знаю, а у нас же є не тільки, скажімо, фірми, які займаються там пригоном автомобілів, у нас є компанії, які офіційно продають машини, ну, тобто, маються на увазі не нові, а і нові теж. Але ж е- всюди, де ти приходиш е- з більш-менш серйозною сумою е- для покупок різноманітних, починаючи там від побутової техніки, закінчуючи е- нерухомістю, е- всюди має бути довідка про доходи. Ну, я так само, як і ви, напевно, її робив, приходив в банк, і мені там робили певну виписку за там кілька років. Якщо говорити про компанії, які займаються продажем і нових, і, і бивш, бувших у використанні автомобілів, але офіційні дилери, ті, які дійсно працюють офіційно, не сірі, не чорні.
Угу.
А там є ж історія про те, що ну, має покупець надати довідку про доходи. Де він ці гроші взяв?
По суті, я б вам сказав чесно, що ні. Я вже стикався з е, схожими ситуаціями, які розглядалися в суді, то от я вам скажу, наприклад, не буду називати автосалон, що це за автомобіль, але людина прийшла, е, повідомила, що хоче придбати автомобіль, там вартість автомобіля три мільйона гривень, вона в касу внесла три мільйони гривень і жодного питання їй ніхто не поставив взагалі.
Просто готівкою три мільйони гривень?
Просто готівкою все, так. А як можуть робити наші можновладці, для прикладу?
Але мали б.
Да? Вони можуть, якась інша особа купила автомобіль за три мільйона гривень, коли автомобіль виїжджає з салону, вже ми всі автомобілісти чудово знаємо, що ціна дуже сильно падає. А потім щось може трапляється з цим автомобілем, не знаємо, що оленя збив, ще щось, щось, да, подряпав, і вже ціна Майбаха не три, ну, Майбах теж я так дуже сильно його знецінюю, наприклад, якийсь там легесенький Range Rover.
Десь подряпав, десь, десь коцнув.
То ціна вже стартує, наприклад, не три мільйона, а через там тиждень буде коштувати триста тисяч гривень.
Ага, і тоді вже, і, і тоді вже можна переоформлювати собі спокійно і, і не переживати.
Може бути, звичайно, може. Да, да, і тоді ти можеш вже купувати, купувати в сторонній, не з автосалону, тому що автосалон тобі ж надасть інформацію, що ти купив за три мільйони, там, плюс П Д В, для прикладу. А коли ти автомобіль купуєш, там, грубо кажучи, в перекупа, то ну, він купив за три мільйони гривень, захотів тобі продати за триста тисяч, бо він його десь там трішки підшатнув.
Хм.
Або десь подряпав, або десь в салоні там каву чи чай розлив, тому ціна вже стартує там триста тисяч гривень.
От така ще теж схемка може бути, цікаво. Ну, але от дійсно, чому тоді в автосалону не виникає питання, звідки людина приносить в касу просто готівкою три мільйони гривень? Ну, тобто, е, хоча мала би бути за законодавством дійсно довідка про доходи. Це якраз та сума, яка підпадає вже під таке. Там, здається, ну, я точно не стверджую, але мені здається, що від чотирьохсот п'ятдесяти гривень починається от ця історія. Ну, від чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, коли ти зобов'язаний принести довідку про доходи, звідки ти ці гроші взяв, якщо ти купуєш щось на суму більше чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ну, кажу, з сумою можу помилятися, здається, остання цифра була така колись.
Ну да, до чотирьохсот. Я просто пам'ятаю з прикладу, коли вносила застава там за одного клієнта, то от там була застава десь мільйон гривень, нам сказали, якщо більше чотирьохсот треба походження коштів. І от за один мільйон гривень нас там десь, може, чотири години дуже сильно перевіряли особу, походження коштів, де взяла кошти. Тобто, якщо, знаєте, там бачили, там відійдемо трішки від теми, коли Вищий антикорупційний суд обирає запобіжні заходи по сто, по двісті мільйонів, і потім якісь там сторонні компанії вносять. Вони вносять, бо в них є походження коштів.
Угу.
Банк може спитати, звідки в тебе кошти? Держслужбовець не може прийти і сказати, ось сто мільйонів, хочу за іншого держслужбовця покласти в касу. Нехай буде, потім заберемо.
Ну да. А,
А банки перевіряють, у них є відповідальність вже.
це правда, це правда. Євгене, дякую вам. Дуже цікава розмова у нас вийшла. Дякую за те, що знайшли час. Євген Мурченко, адвокат кримінальної практики автомобільного об'єднання «Віннер», щойно був з нами на зв'язку. Далі згадаємо героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.